Марина обережно поставила на пасажирське сидіння своєї маленької машини картонну коробку.
Всередині, загорнутий у рушник, щоб не охолов, чекав на свою годину яблучний пиріг. Вона пекла його за особливим рецептом, який передавався в її родині з покоління в покоління. Секрет був у дрібці кориці та спеціальному способі нарізки яблук, що робило начинку неймовірно соковитою. Олексій обожнював цей пиріг. Для нього це був смак дому, затишку, їхнього спільного щастя. Сьогодні був особливий день. Вранці її, звичайну співробітницю міського архіву, викликала до себе завідувачка Варвара Петрівна, сувора жінка з добрими очима. Марина, здригнувшись, готувалася до чергової догани за затримку з оцифруванням фондів, але натомість почула слова, від яких у неї перехопило подих. Їй запропонували посаду завідувачки відділу рідкісних рукописів. Це було не просто підвищення, це була мрія, робота з крихкими, пожовклими сторінками історії, дотик до минулого. Це було її справжнє покликання, яке вона колись відклала на другий план заради сім'ї. І ось тепер, через 8 років тихої, кропіткої праці, її помітили. Першою думкою було подзвонити Олексію, поділитися радістю, почути його гордий голос. Але вона стрималася. Хотілося зробити сюрприз, уявити його обличчя, коли вона приїде до нього в офіс з улюбленим пирогом і цією неймовірною новиною. Вона уявляла, як вони ввечері відкриють пляшку ігристого, як він буде обіймати її і говорити, що завжди знав, що вона особлива. Їхні стосунки, як здавалося Марині, були зразковими. 8 років шлюбу пролетіли як один день. Вони познайомилися ще в університеті. Вона – тиха дівчина з історичного факультету. Він – впевнений у собі майбутній інженер-будівельник. Він підкорив її своєю надійністю, почуттям гумору і тим, як дбайливо знімав з її волосся осінні листки під час прогулянок парком.
Після весілля життя потекло розмірено і спокійно. Олексій швидко робив кар'єру у великій будівельній компанії, ставши керівником проєктів. Марина ж знайшла тиху гавань в архіві, де її педантичність і любов до порядку були як ніколи доречні. Вона створила для Олексія ідеальний дім, затишний, чистий, де завжди чекала смачна вечеря. Вона свідомо відмовилася від аспірантури, від наукових амбіцій, вирішивши, що її головний проєкт – це їхня родина. І жодного разу про це не пошкодувала. Їй подобалося піклуватися про нього, бачити його задоволену посмішку, коли він повертався додому після важкого дня. Офіс Олексія знаходився в сучасному бізнес-центрі на околиці міста. Скляний фасад будівлі виблискував на сонці. Марина припаркувалася, ще раз перевірила зачіску в дзеркалі заднього виду і, взявши коробку з пирогом, попрямувала до входу. Вона почувалася трохи ніяково, як школярка, що прийшла на побачення. Вона рідко бувала у нього на роботі. Олексій казав, що це територія стресу, і намагався оберігати її від цього. На ресепшені сиділа молода дівчина з яскравим макіяжем. Вона окинула Марину з її домашнім пирогом трохи зневажливим поглядом. «Доброго дня, я до Олексія Остапенка, я його дружина. У Олексія Івановича зараз нарада», – холодно відповіла дівчина, не відриваючись від монітора. «О, я не знала, а довго вона буде? Я хотіла зробити сюрприз. Не можу сказати, зачекайте на дивані». Марина сіла на шкіряний диван у просторому холі. Вона відчула себе чужою у цьому світі ділової метушні, де люди у строгих костюмах проходили повз, не помічаючи її, і голосно розмовляли по телефонах. Вона поставила коробку поруч і почала терпляче чекати. Минуло 10 хвилин, потім 20. Пиріг, напевно, вже зовсім охолов. Марина почала нервувати. Можливо, це була погана ідея. Раптом вона побачила, як з коридору, що вів до переговорних кімнат, вийшов Олексій. Але він був не один. Поруч із ним ішов його найближчий колега і, як вважала Марина, друг сім'ї – Максим. Вони про щось жваво розмовляли і, схоже, її не помітили. Вони попрямували не до виходу, а в бік невеликої ніші біля кавового автомата, прихованої від очей дівчини на ресепшені великою декоративною рослиною. Марині захотілося підвестися, гукнути його, але щось її зупинило. Якийсь інстинкт, тихий внутрішній голос. Вона залишилася сидіти, спостерігаючи за ними. Вони стояли спиною до неї.
Так що я вирішив після завершення цього об'єкта, почула вона уривок фрази Олексія. Його голос звучав втомлено і роздратовано. Більше тягнути не можна. Ти впевнений? Запитав Максим. Це серйозний крок. Марина ж, вона хороша. Марина напружилася. Чому Максим говорить про неї таким тоном? Про який крок ідеться? Хороша? Максе, вона нудна. Голос Олексія став тихим, але кожне слово, як гострий уламок скла, впивалося в її слух. Вона передбачувана до дрібниць. Я знаю, що вона скаже, що зробить, який суп зварить у четвер. 8 років одного й того ж. Це як жити в музеї. Все красиво, правильно, але торкатися нічого не можна. І дихати на повні груди теж. Серце Марини пропустило удар, а потім закалатало так сильно, що, здавалося, його стукіт чути на весь хол. Вона втиснулася в диван, боячись поворухнутися. Але ж ти сам цього хотів, заперечив Максим. Тихий дім, затишок. Хотів колись. А тепер я хочу жити, розумієш? Жити. З Іриною все по-іншому. Вона жива, спонтанна, пристрасна. Ми можемо зірватися і поїхати на вихідні в інше місто. Ми можемо до ранку говорити про архітектуру або сперечатися про фільм. З нею я відчуваю себе живим. Ірина. Це ім'я пролунало як постріл. Ірина – їхня нова архітекторка.
Олексій кілька разів згадував її, розповідаючи про роботу.
Талановита дівчина, дуже креативна. Марина тоді навіть не надала цьому значення. І що ти скажеш Марині? Голос Максима звучав співчутливо. Скажу правду, що почуття минули, що я зустрів іншу. Вона, звісно, поплаче, але вона сильна, впорається. Тим більше я не збираюся залишати її ні з чим. Квартиру продамо, гроші поділимо, вона зможе купити собі щось невелике. Я навіть допоможу їй з переїздом. Все буде цивілізовано. Я вже все продумав. Головне – дочекатися премії за проєкт, щоб з фінансами було простіше. Ще місяць, півтора.
Місяць, півтора. Він встановив термін її щастю. Він уже все розпланував. Їхнє спільне життя, їхній дім, її майбутнє. Все було розписано в його діловому щоденнику як черговий будівельний проєкт. Марина відчула, як холонуть її руки. Повітря стало густим і важким. Дихати було майже неможливо. Світ навколо звузився до цих двох постатей біля кавового автомата і голосу її чоловіка, який спокійно, по-діловому руйнував її життя. Пиріг, новина про підвищення – все це здалося таким безглуздим, таким наївним. Вона приїхала поділитися радістю з людиною, яка вже давно викреслила її зі своїх планів на майбутнє. Музей. Вона – експонат у музеї. Вона не пам'ятала, як встала. Ноги були ватяними і не слухалися. Вона підхопила коробку і, не дивлячись у бік чоловіка, майже бігом рушила до виходу. Скляні двері роз'їхалися перед нею, випускаючи її з цього холодного, чужого світу назад на сонячну вулицю. Але сонце більше не гріло. Вона дійшла до машини, відчинила двері і просто впустила коробку на асфальт. Пиріг випав, розламавшись на шматки. Соковита яблучна начинка змішалася з дорожнім пилом. Марина дивилася на це місиво, і сльози, гарячі й пекучі, нарешті полилися з її очей. Вона плакала не від образи. Вона плакала від краху всього, у що вірила.
Дорога додому була як у тумані. Марина вела машину на автопілоті, не помічаючи ні світлофорів, ні інших автомобілів. Вона заїхала у двір їхнього будинку, який ще годину тому вважала своєю фортецею, і довго сиділа в машині, дивлячись на вікна їхньої квартири на третьому поверсі. Квартира, яку вони разом обирали, штори, які вона так ретельно підбирала, квіти на підвіконні, які вона поливала щоранку. Все це було брехнею, декорацією для вистави, в якій вона грала роль щасливої дружини, не підозрюючи, що режисер уже готує фінальну сцену. Вона увійшла в квартиру. Тиша. Кожна річ кричала про нього. Його домашні капці біля порога, його кухоль на столі, його книга, залишена на дивані.
Вона ходила по кімнатах, як привид у власному домі. Дійшла до спальні. Відчинила шафу. Його одяг висів поруч з її сукнями. Акуратні ряди сорочок, випрасуваних нею сьогодні вранці. Вона простягнула руку і доторкнулася до рукава його улюбленого светра. Тканина була м'якою і знайомою. І раптом її охопила лють. Холодна, всепоглинаюча лють. Вона почала збирати його речі. Спочатку методично, складаючи сорочки та штани у велику дорожню валізу. Потім все швидше, гарячково, жбурляючи в неї футболки, шкарпетки, білизну. Вона відкрила шухляду з його документами, знайшла свідоцтво про шлюб, подивилася на їхні підписи, зроблені 8 років тому, і розірвала папір на дрібні шматочки. Коли Олексій повернувся додому, було вже темно. Він увійшов у квартиру і здивовано зупинився на порозі. У передпокої стояла зібрана валіза. Марина сиділа на кухні за столом, перед нею стояла порожня чашка. Вона була дивно спокійна. Її обличчя було блідим, але очі дивилися твердо і прямо. «Що це означає?» – запитав він, кивнувши на валізу. «Ти кудись зібралася?» «Це твої речі», – тихо сказала вона.
Він здивовано підняв брови. «Мої? Що за жарти, Марин? У мене був важкий день. Я сьогодні була у тебе на роботі».
Її голос не тремтів. Хотіла зробити сюрприз. Обличчя Олексія змінилося. Він зрозумів. В одну мить з нього злетіла вся його самовпевненість. Ти щось чула? Я чула все. Про те, яка я нудна, про музей, про Ірину, про твої плани продати квартиру і допомогти мені з переїздом. Дуже завбачливо з твого боку, дякую. Ти заощадив мені 1,5 місяця життя в брехні. Він мовчав, підбираючи слова. Марино, це не так, як ти подумала. А як я мала подумати? Вона вперше підвищила голос. Що мій чоловік, обговорюючи мене за спиною, мав на увазі щось інше? Що слова «я хочу жити з іншою жінкою» – це метафора? Не треба, Олексію, не принижуй мене ще більше.
Я не хотів робити тобі боляче. Ти не хотів робити боляче? Вона гірко посміхнулася. Ти просто хотів зробити все зручно для себе. Тихо, цивілізовано, коли тобі це буде вигідно. А я? Про мене ти подумав? Як я мала почуватися, живучи з тобою ці 1,5 місяця, посміхаючись, готуючи тобі вечерю, сплячи з тобою в одному ліжку, знаючи, що ти тільки й чекаєш слушного моменту, щоб мене позбутися? Він опустив очі. Сперечатися було безглуздо. Вибач, тихо сказав він. Ні, відповіла вона твердо, не вибачай. Просто йди. Забирай свою валізу і йди до свого живого життя. Я не хочу тебе більше бачити. Він стояв ще хвилину, сподіваючись на щось. Можливо, на сльози, на істерику, на щось звичне. Але перед ним сиділа незнайома жінка з холодними очима. Він зрозумів, що все скінчено. Мовчки взяв валізу і вийшов, тихо зачинивши за собою двері. Коли звук його кроків на сходах затих, Марина закрила обличчя руками. Спокій, як тонка крига, тріснув, і з-під нього вирвався відчай. Вона ридала, здригаючись усім тілом, оплакуючи не стільки його, скільки себе, ту наївну жінку, яка вірила в казку, і 8 років свого життя, відданих людині, яка вважала її музейним експонатом.
Перші дні були найважчими. Квартира здавалася величезною і порожньою. Кожен куточок нагадував про минуле. Марина майже не спала. Механічно ходила на роботу, де мовчки перебирала папери, не в змозі зосередитися. Новина про підвищення втратила будь-який сенс. Яка різниця, хто ти, завідувачка відділу чи рядовий співробітник, коли твій світ зруйновано? Єдиною людиною, якій вона все розповіла, була її найкраща подруга Олена. Вони дружили ще з дитинства. Олена, прагматична юристка, приїхала одразу ж, як тільки почула в слухавці тремтячий голос Марини. Вона не ставила зайвих питань, не намагалася втішати банальними фразами. Вона просто була поруч, привезла продукти, зварила бульйон, змусила її поїсти. Він негідник, спокійно сказала Олена, сидячи навпроти Марини на кухні. Але зараз справа не в ньому, справа в тобі. Тобі потрібно пройти через це. Дозволь собі сумувати, злитися, ненавидіти, а потім ми складемо план. Який план? Байдуже запитала Марина. У мене немає жодного плану.
Буде. По-перше, розлучення. Я займуся паперами. По-друге, квартира. Він правильно сказав, її треба продавати. Ти не зможеш тут жити. Тобі потрібне нове місце, твоє місце. По-третє, ти повинна прийняти це підвищення. Навіщо? Марина похитала головою. У мене немає сил. Саме тому. Робота – це твій якір. Це те, що в тебе ніхто не забере. Твої знання, твої навички – це твоє. Ти повинна вчепитися за це, Марино, заради себе. Слова Олени були як холодний душ. Вона мала рацію. Марина не могла дозволити собі розкиснути й перетворитися на жертву. Олексій вважав її слабкою, нудною, передбачуваною. Можливо, настав час довести насамперед собі, що це не так. Наступного дня вона прийшла на роботу і зайшла до кабінету Варвари Петрівни. «Я згодна», – сказала вона твердо. «Я приймаю вашу пропозицію».
Нова посада вимагала повної самовіддачі.
Марина занурилася в роботу з головою. Вона розбирала старовинні фоліанти, каталогізувала рукописи, які десятиліттями чекали свого часу. Ця робота вимагала концентрації, і це рятувало. Коли її руки торкалися крихкого паперу, коли вона розшифровувала вицвілий текст, написаний століття тому, її власні проблеми здавалися менш значущими. Історія вчила її, що все минає. Імперії руйнуються, династії зникають, але життя триває. Процес розлучення йшов своєю чергою. Олексій не заперечував. Вони спілкувалися через Олену. Він швидко з'їхався з Іриною. Марина випадково побачила їх одного разу в центрі міста. Вони сміялися, тримаючись за руки. Їй було боляче, але це був уже інший біль. Не гострий, як у перший день, а тупий, ниючий, як стара рана. Вона просто відвернулася і пішла далі. Квартиру продали досить швидко. Коли Марина отримала свою частину грошей, вона відчула дивне поєднання смутку та свободи. Це був її капітал для нового життя. Вона тимчасово переїхала до Олени і почала шукати власне житло. Вона переглянула десятки варіантів, але нічого не подобалося. Все було чужим. А потім вона побачила її – невелику квартиру на останньому поверсі старого будинку з високими стелями і великим вікном, з якого відкривався вид на дахи міста. Вона була в занедбаному стані, потребувала ремонту, але Марина одразу відчула – це її місце.
Ремонт став для неї своєрідною терапією. Вона сама обирала колір стін, плитку для ванної, меблі. Вона вчилася тримати в руках шпатель і валик. Кожен вбитий цвях, кожна пофарбована стіна були кроком до самоствердження. Вона будувала не просто квартиру, вона будувала новий світ. Свій світ, де правила встановлювала тільки вона. Минуло півроку. Марина змінилася. Вона схудла, зробила коротку стрижку, яка несподівано їй дуже пасувала, оновила гардероб. В її очах з'явилася впевненість.
Вона більше не була дружиною Олексія Остапенка. Вона була Мариною, завідувачкою відділу, власницею квартири, жінкою, яка вчиться жити заново. Вона почала робити те, на що раніше ніколи не вистачало часу. Записалася на курси італійської мови, про які мріяла з юності. Почала ходити на виставки та в театр, іноді з Оленою, а іноді й сама, і їй подобалася ця самотність. Вона знову почала багато читати. Не тільки історичні монографії, а й сучасну прозу, відкриваючи для себе нових авторів. Одного вечора, повертаючись з курсів, вона зайшла до невеликої книгарні неподалік від свого будинку. Перебираючи книги на полиці, вона випадково зіткнулася з чоловіком. Книги посипалися на підлогу. «Ой, вибачте, будь ласка», – вигукнули вони одночасно. Вони почали збирати книги, і їхні погляди зустрілися. Він був трохи старший за неї, з добрими, трохи втомленими очима і легкою сивиною на скронях. «Це повністю моя провина, я задивився», – сказав він, подаючи їй останню книгу. «Дозвольте загладити свою провину і запросити вас на каву. Тут поруч є чудова кав'ярня». Марина вагалася лише мить. Стара Марина відмовилася б. Ввічливо, але твердо. Але нова Марина посміхнулася. «Із задоволенням. Мене звати Марина». «Віктор», – відповів він. Вони проговорили в кав'ярні майже 3 години. Віктор виявився викладачем філософії в університеті. Він говорив захоплено, цікаво. Він слухав її з такою увагою, з якою ніхто ніколи її не слухав. Він розпитував про її роботу в архіві, і в його очах не було нудьги, а був щирий інтерес.
Вона розповідала йому про рідкісні манускрипти, а він про Канта і Сартра, і вони знаходили несподівані паралелі між середньовічними текстами та екзистенційною філософією. Це знайомство не переросло в бурхливий роман. Це було щось інше, щось повільне, спокійне і глибоке. Вони почали зустрічатися.
Ходили в кіно, гуляли містом, годинами розмовляли про все на світі. З Віктором Марина відчувала себе не просто жінкою, а особистістю. Він цінував її розум, її думки, її внутрішній світ. Той самий світ, який Олексій вважав музеєм. Для Віктора цей музей був найцікавішим місцем у світі, повним скарбів, які він хотів досліджувати. Одного разу, через рік після розлучення, Марині зателефонував Олексій. Його голос звучав незвично тихо і невпевнено.
«Привіт, як ти?» «Привіт, нормально», – відповіла вона спокійно. «Щось сталося?» «Та ні, просто я хотів вибачитися. По-справжньому. Я був егоїстичним ідіотом. Я не цінував те, що мав». «Це вже не має значення, Олексію. У нас з Іриною не склалося. Вона пішла. Сказала, що я занадто домашній і передбачуваний». Він гірко посміхнувся в слухавку. «Іронія долі, чи не так? Я подумав, може, ми могли б спробувати». Марина мовчала, слухаючи його, вона не відчувала ні злорадства, ні жалю, тільки порожнечу. Ця людина стала для неї абсолютно чужою. «Ні, Олексію», – сказала вона м'яко, але твердо. «Ми не могли б. Той музей, про який ти говорив, закрився назавжди. Експозиція змінилася. Дякую за дзвінок. Бувай». Вона поклала слухавку і глибоко вдихнула. Це був останній уламок минулого, який потрібно було відпустити. Вона підійшла до вікна своєї затишної квартири. Внизу горіли вогні вечірнього міста. У її телефоні засвітилося повідомлення від Віктора. «Думаю про тебе. Як щодо прогулянки завтра після роботи?» Марина посміхнулася. Вона не знала, що чекає на неї попереду, але вперше за довгий час вона дивилася в майбутнє не зі страхом, а з цікавістю і надією.
Вона пережила крах свого світу, щоб на його руїнах збудувати новий. І цей новий світ належав тільки їй. Вона більше не була експонатом. Вона стала творцем. І це було найкраще підвищення, яке тільки могло трапитися в її житті. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.